А чи знаєте ви, що у багатьох військовозобов'язаних на початку серпня зникнуть відстрочки? Як їх продовжити чи подавати документи до Т Ц К? Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. До сьомого серпня п'яти тридцяти ранку діють відстрочки. Далі їх доведеться продовжувати. Якщо відстрочка була оформлена через Резерв Плюс, нічого робити не потрібно, вона повинна продовжитися автоматично. Якщо відстрочка оформлювалася через Т Ц К, самі Т Ц К повинні внести відомості, якщо немає сумнівів в тому, що підстави для відстрочки збереглися. Але, на жаль, цього не відбувається і дуже часто доводиться самостійно звертатися до Т Ц К із новим пакетом документів. Якщо ви науковий, науково-педагогічний або педагогічний працівник, то для вас інші вимоги. Після тридцять першого липня потрібно подати довідку з місця роботи і вказати ставку, на яку ставку ви працюєте для продовження відстрочки.